Я закінчу всі війни. Трамп оголосив себе президентом і зробив важливі заяви. Гучні лозунги проголошував Трамп і протягом всієї передвиборчої кампанії. Давайте пригадаємо, що одіозний політик говорив про Україну та російську війну. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дональд Трамп, республіканський кандидат на посаду президента США, здобув лідерство у всіх ключових штатах на виборах і, за попередніми прогнозами, забезпечив необхідні 270 голосів виборників, обійшовши кандидатку від демократів Камалу Гарріс. Про це йдеться на сторінках The Hill.
Став першим президентом за понад 120 років, який втратив Білий дім, а потім повернувся і знову виграв, після президента Гровера Клівленда в 1892 році.
Сам Трамп та його штаб вже святкують перемогу. Одіозний політик навіть виступив з першою заявою, де сказав, що поверне Америці золоту еру.
Very much. This is great. These are our friends.
Хочу вас всім подякувати.
We have thousands of friends in this incredible movement.
Це прекрасно, що ви всі тут, тисячі друзів.
This was a movement like nobody's ever seen before.
Це був прекрасний рух, який ніколи ніхто раніше не бачив у світі.
And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time.
І я вважаю, що це було найкращий політичний рух усіх часів, який я тільки колись бачив, який знає історія.
There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to
І зараз це вийде на новий рівень важливості, тому що ми збираємося
help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly.
вилікувати нашу країну. Ми вилікуємо нашу країну. Вона потребує зараз допомоги, надзвичайно потребує допомоги щодо кордонів.
We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that.
Ми зробили сьогодні історію, і на це є причина.
We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing.
Причина тому, що ми змогли подолати всі перешкоди, і ніхто не вірив, що ми зможемо це зробити, а ми зробили.
Look what happened. Is this crazy?
І подивіться, що сталося.
But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this.
Це політична перемога, яку раніше не бачив народ Сполучених Штатів.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president.
Ось вам і 45-й, і 47-й президент Сполучених Штатів стоїть перед вами.
And every citizen, I will fight for you, for your family, and your future.
Але я звертаюсь до всіх громадян, що я буду боротися за ваші родини, за ваш добробут.
Every single day I will be fighting for you, and with every breath in my body.
Кожен день я буду боротися за вас з кожною клітиною свого тіла.
I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve.
І я хочу повернути процвітаючу Америку, на яку ви всі заслуговуєте.
This will truly be the golden Of America. That's what we have to have.
Цей світ потребує золотої ери, золотого віку Сполучених Штатів.
This is
Свого часу Трамп встиг зробити багато заяв про Україну, зокрема про російсько-українську війну. Але почнемо з того, що Трамп говорив сам про себе, щоправда, посилаючись на іншого президента.
to conclude, just a few short days ago, my journey with you nearly ended in And yet, here we are tonight, all gathered together, talking about the future promise and
Я не хвалько, але Віктор Орбан сказав так: Росія його боялася, Китай його боявся, його всі боялися. Нічого не мало статися. У всьому світі був мир, а тепер світ вибухає навколо нас. Усі ці речі, про які ви читали, не мали статися.
Також ще напередодні повномасштабного вторгнення республіканець Дональд Трамп висловлював захоплення російським диктатором Володимиром Путіним, коли той ухвалив рішення про визнання так званих ЛДНР, назвавши це геніальним кроком.
Учора я увімкнув телевізор і сказав: це геніально. Путін оголошує більшу частину України незалежною.
Республіканець тоді заявив, що рішення очільника Кремля стало найсильнішою миротворчою силою.
Отже, Путін зараз називає великий шматок України незалежним. Наскільки ж розумно це? Він має намір іти туди і стати миротворцем. Це найсильніша миротворча сила, яку я коли-небудь бачив. Цей хлопець дуже кмітливий. Я дуже добре його знаю. Дуже-дуже добре.
А вже на етапі передвиборчої гонки 2024 за президентське крісло Трамп заявить, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби він був президентом.
the Ukraine disaster, millions of dead people because of the weakness of this administration.
Катастрофа в Україні, мільйони загиблих через слабкість цієї адміністрації.
Putin never would have gone into Ukraine if I were president.
Путін ніколи не увійшов би в Україну, якби я був президентом.
It would never, ever.
Це ніколи б не сталося.
А ще Трамп стверджував, що зупиняв війни телефонними дзвінками.
Росія ніколи не повинна була б воювати з Україною.
With Ukraine would have never happened if I were president.
Якби я був президентом, цього б ніколи не сталося.
Would have never happened. There was no talk of that. We were worried about a certain person winning the election.
Ніколи б не сталося. Ні, про це не було б жодної розмови.
We had some very good polls.
Кожен американець був у більшій безпеці за президента Трампа.
And if that happens, you're not going to have any third world wars.
Насправді весь світ був у більшій безпеці, коли я сидів за цим красивим столом в овальному кабінеті.
Every American was safer under President Trump. In fact, the entire world was safer.
Також Трамп говорив про те, що обидва президенти, як Зеленський, так і Путін, його поважають, а сам Трамп добре знає як українського, так і російського лідерів, і що з останнім у нього хороші стосунки.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним.
Like it's happened anywhere. Nobody's ever seen anything like it is. And so we have a very good relationship.
І я думаю, що ми виграємо і вирішимо це дуже швидко.
And I also have a very good relationship, as you know, with President Putin. And I think
Попри такі комплементарні заяви, Трамп висловлювався про Зеленського і досить гостро, називав найкращим продавцем, маючи на увазі, що український лідер отримує від США військову і фінансову допомогу для України. Хоча, можливо, це був комплімент у бік українського президента.
I think Zelensky's the greatest salesman in history. Every time he comes into the country, he walks away with $60 billion.
Я вважаю, що Зеленський найкращий продавець в історії.
Billion.
Кожного разу, коли він приїжджає в країну, він їде з 60 мільярдами доларів.
Walks in with $60 billion. He wants them to win this election so badly.
Він хоче, щоб демократи виграли ці вибори так сильно, але я б зробив інакше.
But I would do differently. I will work out peace before him, even before.
Я досягну миру ще до того, як мене оберуть президентом.
As president-elect, if I win this election, the first thing I'm going to do is call up Zelensky and call up President Putin, and I'm going to say, you got to make a deal.
Якщо я виграю ці вибори, перше, що я збираюся зробити, це зателефонувати Зеленському і президенту Путіну, і я скажу, що ви повинні укласти угоду.
This is crazy.
Однак після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну республіканець змінив своє ставлення до дій Путіна і Росії загалом. У своїх публічних виступах, коли Трамп говорив про Україну, він підкреслював, що війни між країнами не було б, якби він продовжував очолювати Білий дім. Крім того, на одному з мітингів Трамп звинуватив демократів Джо Байдена і Камалу Гарріс у тому, що через їхні рішення, цитую, України більше не існує. Потім він заявив, що врегулює війну в Україні та покладе край хаосу на Близькому Сході, оскільки світ дуже близький до Третьої світової війни.
Байден і Камала втягнули нас у війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти вивести. Не можуть. Я спостерігав за ним. Ми вийдемо, вийдемо, вийдемо. Він говорить це вже 3 роки.
Водночас на дебатах із президентом США Джо Байденом Трамп говорив, що не вважає прийнятними умови Путіна щодо миру. Також республіканець заявляв, що в розмові з Путіним нібито погрожував ударом по Москві, якщо Росія піде на Україну. Сам Путін зазначив, що не пам'ятає такої розмови. На окрему увагу заслуговують згадки Трампа про роль Сполучених Штатів у підтримці Києва. Як сам республіканець, так і його союзники в минулому були незадоволені тим, скільки США витрачає на допомогу Україні. Натомість вони стверджували, що європейські країни повинні взяти на себе більшу частину цього тягаря. Примітно, що одіозний політик та бізнесмен Трамп неодноразово звинувачував Байдена у війні в Україні, запевняв, що ресурси закінчуються, та вкотре наголошував, що тільки він в змозі зупинити війну.
Умови Путіна щодо України неприйнятні. Війна б не почалася, якби в Америці був лідер, і якби США керував той, кого Путін поважав би. Україна не виграє війну з Росією. У неї закінчуються ресурси та солдати. Це сумно, вони стільки людей втратили через дурні рішення Байдена. Хочу сказати, що РФ забрала багато земель при Обамі та Байдені. При мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати. Війна в Україні не мала починатись, а тепер він захопить Україну. Росія б ніколи не напала, якби я був президентом.
В інтерв'ю Fox News у липні 23-го року Трамп зазначив, що спробує підштовхнути президента Росії Путіна до переговорів, погрожуючи відкрити канали допомоги для України. І навпаки, він заявив, що чинитиме тиск на президента України Володимира Зеленського, погрожуючи припинити надання допомоги.
Я б сказав Зеленському: досить, ви повинні укласти угоду. Я б сказав Путіну: якщо ви не укладете угоду, ми дамо Зеленському багато чого. Ми дамо Україні більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться. Я укладу угоду за один день. За один день.
Після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським Дональд Трамп заявив, що війну Росії проти України необхідно завершити шляхом справедливої угоди. Про це повідомляє The Guardian. За словами Трампа, у контексті війни Росії проти України він хоче справедливої угоди для всіх. Він також зауважив, що багато чого навчився на зустрічі із Зеленським. А 24 вересня 2024 року Дональд Трамп заявив, що Сполученим Штатам необхідно вийти з війни в Україні, і він обіцяє це зробити у разі своєї перемоги на виборах. За його словами, віцепрезидентка Камала Гарріс і президент Джо Байден не мають плану, як зупинити війну.
Байден і Камала втягнули нас у цю війну в Україні, і тепер вони не можуть нас звідти витягти. Я думаю, що ми застрягнемо в цій війні, якщо я не буду президентом. Я це зроблю. Я проведу переговори. Я вийду звідти. Ми повинні вийти. Байден каже, ми не підемо, поки не переможемо. А що буде, якщо вони переможуть?
Водночас в інтерв'ю The Wall Street Journal він заявив, що у розмові з Путіним погрожував йому вдарити по центру Москви за переслідування України. В інших заявах Трамп звинувачував і Володимира Зеленського, що український президент не мав дозволити цій війні початися. Як пише Financial Times, посилаючись на радників Трампа, він пропонує заморозити війну, створивши автономні регіони по обидва боки демілітаризованої зони і змусити Україну відмовитися від членства в НАТО. Інакше Київ нібито програє війну. Тому, на думку радників Трампа, Україна має піти, цитую, на переосмислення невдалих мінських домовленостей і чекати, поки Путін піде. Насправді це не якийсь новий план, про який Україна раніше не чула. В середині вересня в одному з подкастів Джей Ді Венс публічно розповів про мирний план Трампа. Україна залишиться незалежною державою, а Росія отримає гарантії нейтральності України, яка не вступатиме до НАТО. Щось схоже, проте не публічно Україні вже давно пропонувала адміністрація Байдена Гарріс. Однак всі ці плани, пропозиції та ініціативи не враховують відповіді на головне питання: чи захоче Кремль заморожувати війну, якщо за підтримки Китаю, Північної Кореї та Ірану він може мати ініціативу на полі бою? Як бачимо, протягом всієї передвиборчої кампанії Трамп робив досить неоднозначні заяви щодо України та російської війни. Також від американського політика ми неодноразово чули фрази про те, що в разі перемоги на виборах у США він зможе врегулювати конфлікт за 24 години ще до того моменту, як стане президентом після інавгурації. І от ще одна гучна заява Трампа вже після того, як він та його штаб почали святкувати перемогу у виборах президента США 2024.
Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюся зупинити війни.
Однак офіційного результату виборів ще немає. Підрахунки тривають. Рішення про обрання 47-го президента США колегія виборців затвердить у грудні 2024 року. Офіційна інавгурація запланована на 20 січня 2025-го. А до цього моменту у Білому домі буде проходити передача влади. Примітно, що президент України вже привітав Трампа з перемогою і висловив сподівання, що під керівництвом Трампа Штати продовжать подальшу потужну двопартійну підтримку України.
Вітаю Дональда Трампа з вражаючою перемогою на виборах. Пригадую нашу чудову зустріч із президентом Трампом у вересні, коли ми детально обговорили стратегічне партнерство між Україною та США, план перемоги і шляхи припинення російської агресії проти України. І я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу» у глобальних справах. Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні. Сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя.
Зеленський додав, що очікує на епоху сильних штатів під керівництвом Трампа і розраховує на подальшу потужну двопартійну підтримку України.
Ми зацікавлені в розвитку взаємовигідної політичної та економічної співпраці, яка принесе користь обом нашим країнам. Україна, як одна з найсильніших військових держав Європи, прагне забезпечити довготривалий мир і безпеку в Європі та трансатлантичному співтоваристві за підтримки наших союзників.
Він також додав, що з нетерпінням чекає можливості особисто привітати Трампа та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства України зі США. А як думаєте ви, чи вдасться Трампу зупинити війни у світі, зокрема в Україні, і за 24 години, як він і заявляв? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.